Дві доби без світла. Не те, що за графіком, його взагалі нема, кажуть жителі ось цієї вулиці у селі Підгайці. Тут знайшли прихисток багато внутрішньо переміщених осіб.
Тут уже рік і 4 місяці. І за останній час от світло виключають у другі сутки, зовсім немає.
Не можемо не позвонити рідним же, у нас же є рідні. А от не можемо, ну, знаєте, від світла зараз все залежить, оформляти там якусь допомогу.
Проживає певна кількість людей, з яких 16 дітей, це віком від 1,5 року до 18. Стало питання в чому, що холодно, топити потрібно, потрібна електроенергія, також купатися, стиратися, ну, ми не можемо нічого, діти маленькі, хтось маленький, то більше, ну, школа і так далі, і так далі.
То мы не можем на уроки выйти.
Ми не можемо на уроки вийти, тому що інтернет відключений і все.
Не выходим на уроки, потому что интернет отключен, и все. Даже телефон по телефону не можем выйти.
Навіть по телефону не можемо вийти.
У вас внуки які класи?
Дев'ятий, восьмий і шостий. Вчителі телефонують, чому на уроки не виходите.
Девятый, восьмой, шестой. А учителя звонят, почему на уроки не выходите?
Зараз беремо пауербанки, їдемо, заряджаємо в Луцьк, в знайомих привозимо, включаємо котли, щоб хоч якось зігріти будинок.
Місцеві кажуть, проблеми зі світлом тут вже не вперше.
Взагалі в нас ця проблема існує вже багато років. Неодноразово ми зверталися і на гарячу лінію безпосередньо писали ми скарги в всі органи самоврядування, які мають до цього, в принципі, стосунок. Завжди проблеми з енергетикою в плані низька напруга в нас подається, дуже низька. От зараз вони включали два рази за цих 2 дня по 10 хвилин. 150 вольт було. В мене згоріли прилади. Ще паралельна вулиця і от прилеглий кусочок. Це загалом більше, напевно, 70 будинків немає світла.
Жителі Хрещатої розповідають, не в одного згоріла техніка.
В сусідів, я знаю, згоріла пральна машинка і, можливо, ще в когось теж. Тільки зараз ми не можемо це перевірити, тому що взагалі світла немає. У нас є трансформатор, який давним-давно мав би бути замінений в зв'язку з тим, що район розростається, потужності збільшуються. По документах він і змінений, але по факту ні.
В мене, наприклад, на газовій плиті є п'єзозапал, він не працює, газ поступає. Те саме відбувається з котлом. Котел підключений до електрики і немає розжигу, не може запрацювати котел через те, що немає запалу. Холодильник теж, холодильник не працює. На неодноразові мої звернення ніхто не реагує, навіть трубки не беруть. Відмовки йдуть. І хотілося б, щоб вони відреагували і відреагували не тільки словами, але й конкретними діями. Приїхали вповноважені представники, ось ремонтна бригада, яка має це полагодити, і пояснили, в чому причина відключення і чому 2 доби люди вимушені терпіти. Діти, пенсіонери.
Люди просять, щоб їм бодай пояснили причину, не відфутболювали.
Викручуємося, просто хотілося знати, коли ця межа викручування буде.
Правильно, сусід каже, що дзвонять, вони не реагують. Вся сім'я сідає, в нас четверо дорослих дочок, школярка і три студентки. Ну, то, що помитись, вже можна потерпіти день-два. Сесія треба здавати, світла немає. І ми ловимо момент, коли це світло буде, ну його в той ж моменту немає. Хоча би сказали, наприклад, ну, добу потерпіть, щось там сталося критично, так? Ну, оце, да. Неприємно, що ніхто не каже, скільки оце буде тривати.
Звонили и обращались, и все говорят, все там у вас хорошо, світло там должно бути.
Вчора знімав відео, яке в нас 100.
Зараз у нас таке світло. 105, 174, одна фаза взагалі не включилася.
Оце так вчора включили на півчаса, і воно в нас нічого ми не включали. Світла вже 2 суток немає. Не знаю, чим кінчиться воно. Напруги взагалі немає.
У нас також за троє суток було, мабуть, до 6 годин всього в сумарному часі електроенергії. Акумулятори вже сіли всі. Ну, вже, тобто, вже все саме цікаве вже починається. Але бачу, ресовці вже приїхали, там щось міняють, полетів в них трансформатор, міняють.
Бачимо, біля трансформатора кипить робота. На місці вже трудиться ремонтна бригада.
До кінця дня буде замінений трансформатор, світло відновиться, все обладнання у нас, ми йдемо до того, що замінюємо, ну, трошки на краще.
А скільки вже той трансформатор поламався коли?
В принципі, по-моєму, вночі чи ввечері, ну, вночі, по-моєму, виявила чергова бригада і, ну, на ранок ми запланували ці роботи.
Обіцяють, що до кінця дня люди на Хрещатій будуть зі світлом. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.